Якщо ви продаєте свої товари в соцмережах і не знаєте, який інструмент для цього використовувати, можете спробувати наш модуль інтернет-магазин від Websli. Він доволі простий у використанні. При налаштуванні свого біопосилання ви одразу зможете додати картки товарів, які продаєте на свій сайт, а ваші відвідувачі зможуть ознайомитись з описом товарів, додати один чи декілька товарів до корзини та зробити замовлення, заповнивши відповідну форму. Якщо ви завчасно налаштували та активували онлайн-оплату, то покупець може його сплатити прямо на сайті, а ви одразу отримуєте свої кошти. Якщо ж ви з якихось причин не бажаєте додавати спосіб онлайн-оплати, можете залишити лише метод після оплати при створенні картки товару та вирішувати з клієнтами в індивідуальному порядку, як вони будуть це робити, чи при отриманні кур'єру, чи на пошті, чи, можливо, якісь інші ваші варіанти. Щоб все це налаштувати, вам потрібно створити картку свого товару чи товарів, якщо у вас їх кілька. Додати фото та опис товару, його вартість та кількість штук, доступних для замовлення. Система при кожному замовленні буде вираховувати замовлену кількість від тієї, яку ви задали, що допоможе вам слідкувати за залишками на складі. Всі залишені замовлення та інформація з форм буде зберігатися у відповідному розділі «Замовлення», де ви зможете переглянути його деталі та відправити товар на вказану адресу, чи додатково зв'язатися з покупцем для уточнення якихось деталей. Якщо замовлення оплачувалось з сайту, то воно одразу буде зберігатись як оплачене. Якщо ж ви відправляєте реквізити вручну, то замовлення зберігається в систему як нове, і вже потім ви можете відредагувати статус замовлення на оплачене, відправлене, доставлене, повернуте, скасоване чи будь-що інше. До речі, ви можете додатково налаштувати, щоб картка товару показувалась, наприклад, лише для користувачів з вашої країни, якщо не плануєте робити доставку за кордон. Всі інші, хто зайшов на ваш сайт з інших країн, картку товару не побачать. Якщо продаж товару обмежений у часі, це також можна одразу налаштувати дні та навіть години показу товару. Або ж додати UTM-мітку, яку ви додаєте в посилання в якихось анонсах чи рекламі. І тоді товар будуть бачити лише користувачі, які перейшли з реклами за безпосередньо цим посиланням з такою UTM-міткою. Чому такий інструмент зручний? Він ідеально підійде для тих, у кого невелика група товарів або навіть послуг. Швидко та доволі гнучко налаштовується, дозволить зберегти як дані замовника, так і одразу прийняти від нього оплату, а також слідкувати за наявністю товару на складі.